Новий закон про мобілізацію. Стали відомі подробиці, але Арахамія поспішив сказати, що нібито цей закон для того, щоб внести ясність, щоб не було фейків, бо починають вже нібито люди розказувати різні фейки, і це неправда, і так далі. І ось, щоб внести цю ясність, наче як ось розробляється цей законопроект. Це перше. І друге, що є запит від військових на мобілізацію півмільйона українців. Ви знаєте, ось наче як Арахамія поспішив заспокоїти, але, знаєте, із того, що зараз відомо зі ЗМІ і що я вже встигла прочитати, чесно, мене це трошечки шокувало. Ось, наприклад, дивіться, яка буде відповідальність за порушення мобілізації? Кабмін додатково вніс до Ради законопроект, яким посилює відповідальність за порушення правил мобілізації чоловікам. Дивіться, порушення законодавства про військовий обов'язок. Штраф від 34 до 85 тисяч гривень за умов особливого періоду, від 153 до 204 тисяч гривень. Не сказано, що значить за умов особливого періоду. Далі, відмова від проходження ВЛК. Тобто людина відмовилась проходити ВЛК від 3 до 5 років позбавлення волі. Тобто тюремний термін у в'язниці. І це хочуть сказати, що це просто закон для того, щоб внести якусь ясність. А навіщо ж такі драконівські штрафи? Чи, можливо, влада думає, що люди будуть нормально на це реагувати? Ну, але давайте по порядку. Отож, Арахамія каже, що військове командування внесло запит на мобілізацію 500 тисяч військовозобов'язаних. Тобто уряд розробляє правила. І президент чітко наголосив, що потребує комплексного підходу до проходження служби у Збройних силах. Тобто набрати нових людей і не вирішити проблему тих, хто зараз служить, це не вихід. І тут зрозуміло, військові очікують на вирішення своїх проблем. Українське суспільство, в свою чергу, очікує від цього законопроекту на відповідь на свої злободенні питання. Адже питання мобілізації на сьогоднішній день – це, мабуть, найболючіше взагалі для всіх українців. І для тих, чиї рідні зараз воюють, і для тих, хто не хоче йти воювати. Тобто Верховна Рада, стало відомо, що розгляне ось ці нові правила щодо мобілізації військової служби 10 січня. Наскільки я розумію, вирішили нам не робити такий, знаєте, не дуже приємний подаруночок під ялинку. Отож, з того, що зараз відомо зі ЗМІ, в законі точно буде прописано зміна призовного віку з 27 до 25 років. Це вже точно. Відпустка буде для військовослужбовців, які звільнили з полону, тривалістю 90 днів зі збереженням грошового забезпечення. Встановлення вимог до повісток, також порядку їх вручення. Тобто точно буде відомо, як будуть вручати повістки і так далі.
Уточнення підстав для відсрочки, тобто як буде проходити відсрочка, як буде проходити звільнення від призову, встановлення категорій громадян, які не будуть підлягати призову, уточнення підстав для звільнення, тобто як будуть звільнятися з військової служби, вилучення з переліку висновків ВЛК, висновку про обмежену, тобто обмеженої придатності вже не буде. Такого поняття, як обмежено придатний, наскільки я розумію, вже не буде. Виключення строкової служби як виду військової служби, тобто строкової служби більше не буде. Обмеження прав громадян, які ухиляються, тобто будуть обмежувати права людей, які ухиляються від взяття на військовий облік і проходження військової служби. І залучення до заходів рекрутингу на військову службу центрів надання адміністративних послуг, центрів зайнятості і центрів рекрутингу. Далі, по є-повістках відомо, що повістка про виклик до ТЦК може бути направлена громадянину через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного і резервіста або електронною поштою. Тобто таки будуть присилати по електронній пошті. Чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, робити паспорти лише по пред'явленні військово-облікових документів. Тобто, розумієте, так? Це те, про що я говорила. Людина не зможе собі ні паспорт поміняти за кордоном, не зможе там ні гроші переслати, скоріш за всього, не отримати нічого. Тобто без паспорта нічого не зробиш. Така норма міститься в законопроекті про мобілізацію, поданий Кабміном. Це стосується як внутрішніх, так і закордонних паспортів. Скасовується право на відсрочку для здобувачів другої освіти. Цей новий законопроект про мобілізацію скасовує право на відсрочку для тих, хто здобуває другу вищу освіту. При цьому студентам, які здобувають другу освіту, надається право довчитися цьогорічний навчальний рік, тобто втратять вони право на відсрочку не одразу, а в червні місяці. Це ось та невелика частинка того, що зараз відомо зі ЗМІ. Всі подробиці дізнаємося вже 10 січня. Що можу сказати висновок? Висновок такий. Мобілізація буде жорстка, багато кого будуть мобілізувати. Скоріш за все, правила будуть теж жорсткі, особливо щодо штрафів. Чесно, я коли прочитала, я була в шоці. Якщо це правда, і ось введуть такі штрафи і приймуть цей закон, ну, я не знаю. Зрозуміло, що в людей нема таких грошей для того, щоб платити. І, тобто, якось все жорстко це робиться. Якось все це робиться жорстко. Не знаю. Чесно, хотілося б почути якусь відповідь щодо цього не від представників влади, а від військових, від військового командування.
Ось це, мабуть, було б краще, ніж ось почути там щось від Арахамії чи там ще від когось від представників влади. Хотілося б почути щось від військових, якщо чесно, щодо коментарів щодо цього закону. Але я думаю, що вони будуть, скоріш за все, вже коли все це прийметься, тому що в людей дуже багато запитань. Дуже багато запитань, і цей закон, ну, тут більше запитань, ніж відповідей. Поки що. Але я думаю, що на них буде вже відповідь десь з 10 числа. Так, як обіцяють, що вже приймуть 10 числа. Отож, очікуємо, але поки що новини жахають, якщо чесно. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.